Займи зручне положення, сконцентруйся, перейди увагою в момент тут і зараз. Глибокий вдих, глибокий видих через рот. Концентруй увагу на повільному вдоху, приємному повільному видоху. З кожним вдохом, видихом ти розслабляєшся все більше і більше. Думки пролітають повз. Візьми свою увагу, зверни всередину себе, пройдись увагою по тілу, по рухах, по руках, по ногах. Зверни увагу на грудну клітину, живіт, бедра. Розслабляй кожну частинку свого тіла, розслабляй поясницю, відчувай спину. Все абсолютно розслаблене. Відпускаєш весь контроль. І зараз уяви лише на собі, коли можна відчувати кожну клітиночку свого тіла. І разом з цим приходить тотальне розслаблення. Зайди ще глибше увагою всередину себе. Відчуй, де ти є там, де ти в дану секунду. Найди свою внутрішню дитину, відчуй її, де вона, яка вона. Відчуй, подивись, де вона зараз. Відчуй кожною клітинкою свого тіла, чи щаслива вона. Можливо, вона відчуває якусь недолюбленість, недорозуміння. Може, ця маленька дитина десь закрилась в глибині твоєї душі. Відчуй цю прекрасну дитину, що вона хоче, що їй не вистачало весь цей час, що їй дуже хотілося. Можливо, вона має якісь обіди, може, вона не може пробачити когось. Ця дитина бажає великої любові. Прямо зараз ти, доросла, можеш це їй дати. Почни обдарювати цю дитину тим, чого їй не вистачало. Підійми, обніми її. Ця маленька дитина дуже талановита. Вона має багато ресурсів, талантів.
Світ вважає цю дитину успішною, розумною. Ця дитина заслуговує на безграничну любов, на безграничну увагу, на безумовне прийняття. Усвідомлюй, що це саме ти заслуговуєш найкращого в цьому світі. Тобі можна бути здоровою, щасливою, проявлятись так, як ти того хочеш. Прямо зараз, в цю секунду. Ти усвідомлюєш і відчуваєш, що з тобою світ прекрасний, все для тебе, бо ти любов цього світу. Твій розум геніальний. Ти довіряєш собі і життю. Все приходить тобі з легкістю по праву твого народження. Ти спокійна, впевнена, з тобою все добре, твоя внутрішня дитина щаслива, кохана. Ти знаєш, що тебе любили кожну секунду твого життя. Можливо, не сказали в той момент, але любили. Ти любима цілим всесвітом, Богом. Ти прекрасне творіння. Твоя дитина – прекрасне творіння. Ти є любов, чудо цього світу. Просто будь, просто світи і вір в себе.